Анатолій Валевський. Голос. Дощ мрячив, понуро наспівуючи мелодію холодного осіннього блюзу і меланхолійно вистукуючи нотки по гофрованому навісу над скляними дверима. Іноді різкий поривчастий вітер зривав краплі з навісу і жбурляв їх в обличчя рідкісних перехожих. Трохи сутулячись і притримуючи ліктем рюкзачок, що сповзав з плеча, Макс швидко піднявся сходами, чомусь посміхнувся і швидко відчинив двері, за якими знаходилася невелика, але дуже затишна студія звукозапису. Тут було сухо і тепло. Черговий охоронець на мить відірвався від читання з якогось замурзаного журнальчика. Поглянувши поверх окулярів на того, хто увійшов, він знову заглибився у вивчення сторінки, яка його чимось зацікавила. «І вам доброго вечора», – пробурмотів Макс. Охоронець так само мовчки кивнув. Розписавшись у журналі приходу, молодий чоловік пройшов коридором і зупинився перед дверима, над якими світився напис «Не входити, йде запис». Поглянувши на ручний годинник, він переконався в тому, що настав час його зміни, і в цю мить напис згас. Відчинивши двері, Макс увійшов у студію. Звукорежисер Влад, який розвернувся разом із кріслом, стягнув із голови студійні навушники і радісно вигукнув: «Ну, сканерсе, дочекалися нарешті». «Та й я начебто вчасно», – здивовано знизав плечима Макс. «А ніхто і не сперечається», – погодився Влад. «Просто я вже замучився сьогодні з цими безголосими співачками, які бажають, щоб я зробив із них щонайменше Паулу Вест або Крістіну Агілеру. Уявляєш?» «Нелегко тобі доводиться», – поспівчував Макс. Він потиснув Владикові руку і, знявши курточку з капюшоном, повісив її на гачок біля дверей. Потім відкрив рюкзак і дістав стопку аркушів із роздрукованим текстом. Швидко перегорнувши їх, сканер підняв запитуючий погляд на звукорежисера. «Ну що, почнемо? А ти музику приніс?» Влад вичікувально втупився на Макса. «Ах, так, мало не забув». Максим обернувся до рюкзака, покопався всередині і витягнув диск у потертій пластиковій коробочці. «Ось, тримай». Він простягнув його Владу. Юля постаралася, там є кілька суперських треків. От і пощастило ж тобі з дружиною. До всіх своїх позитивних якостей вона ще й музику шалену пише. Коли твій голос сплітається з її мелодіями, навіть я часом заслуховуюся і відлітаю. А вже я то все це стільки разів чув. Звукорежисер узяв диск і дбайливо вставив його в плеєр. Так, він мав рацію. Макс і сам неодноразово під час начитування тексту під музику Юлі немов занурювався в якийсь магічний потік слова і звуку. Здавалося, заплющ він зараз очі і тут же розплющ, опиниться в тому уявному світі, про який йшла розповідь у черговій історії.
Раніше вони з Юлею завжди ходили на запис разом, але відтоді, як з'явився синочок, вона вечорами сиділа з ним удома. Сканерс був читцем-декламатором і, як подейкували, вельми неабияким. При цьому працював він зовсім в іншій сфері, а начитуванням оповідань займався вечорами у вільний від роботи час і абсолютно безкоштовно. Це трохи дивувало його знайомих і друзів, які були впевнені, що своїм голосом він міг би пристойно заробляти. У принципі, вони мали рацію, але тут був присутній один маленький, але дуже важливий для Макса нюанс. Займаючись озвученням безкорисливо, він міг собі дозволити начитувати тільки ті тексти, які подобалися йому самому. Сканерс відбирав їх особисто, інтуїтивно підкоряючись якомусь незрозумілому внутрішньому почуттю. Знайомлячись із черговою новою розповіддю, Макс відчував думки автора, що пробивалися крізь рядки. Іноді вони бували дуже слабкі, але все ж таки цікаві. Тоді Сканерс посилював їх, пропускаючи через себе і очищаючи від зайвих шорсткостей. Коли все це перетворювалося в озвучений текст, обрамлений чарівною музикою, розповідь перетворювалася на щось магічне, здатне психологічно впливати на слухачів. У цьому Макс і сам переконувався неодноразово. Зазвичай, після закінчення запису звукорежисер і хлопці з сусідніх тон-студій, які заходили на вогник, сиділи немов у трансі. Щоправда, і сам декламатор після запису почувався вичавленим, як лимон. Йому здавалося, що він спустошений повністю і залишилася лише тендітна зовнішня оболонка. Зазвичай після запису він відпочивав на старому дивані в контрольній кімнаті, а Влад споював його ароматним зеленим чаєм із бутербродами. «Ну-с, прошу вас, пане», – проголосив звукорежисер, схиляючись у жартівливому поклоні і відчиняючи двері в невелику вокальну кімнату, відгороджену подвійним панорамним склом від операторської. Увійшовши в кімнату, Сканерс опустив стопку друкованих аркушів на вузький стіл. Два верхні аркуші він встановив на пюпітрі, а сам зручніше влаштувався на високому стільці, щоб можна було легко і вільно дихати. Звичайним рухом правої руки він зсунув з очей світле пасмо, а лівою притягнув до себе мікрофон. Це був його улюблений аудіотехніка АТ-2050, здатний передавати всі тонкощі манери виконавця. Одягнувши навушники, Макс прикрив очі, відмежовуючись від зовнішнього світу. Влад уже на зубок знав і пам'ятав необхідні параметри. Поки сканер зготувався, він вправно виставив на микшерному пульті положення движків, подав у навушники фонову музику, написану Юлею, і завмер в очікуванні. Ця процедура незмінно повторювалася щоразу.
Макс повільно розплющив очі і почав читати. Сухий східний вітер уперто бив в обличчя, немов насміхаючись над завзятим мандрівником. В'їдливий пил забивався під склади плаща, намагаючись просочитися під сорочку і прилипнути до розпаленого втомленого тіла. Занудний дощ скінчився ще минулого тижня, і земля висохла, вкрившись потрісканою коркою, на якій лише зрідка виднілися чахлі кущики жалюгідної порослі. Недарма цю місцевість охрестили пустельними степами. Тут майже нічого не росло, а звірини й зовсім не водилося. Приклавши руку до чола козирком, воїн примружився. Там попереду ледь помітно для ока проблискувала водна поверхня, зливаючись із рівним степом. Час промайнув непомітно. Коли сканер перегорнув останню сторінку тексту, годинник показував 10-ту годину вечора. Знявши навушники, він вийшов із кімнатки і знесилено плюхнувся на диван. «Ну що, чайку, як завжди?» – заметушився Влад. Але Макс втомлено похитав головою. «Ні, друже, не сьогодні. До того ж обіцяв Юлі не затримуватися. Тож піду». Він рішуче піднявся з дивана, одягнув курточку і, підхопивши рюкзачок, попрямував до дверей. Уже на виході сканер озирнувся і промовив. «Начебто сьогодні непогано вийшло». «Ще пак», – підхопив звукорежисер. «Втім, у тебе завжди виходить непогано». «Гаразд. Ти там підчисти, що треба, може, подекуди паузи підріж, ну, ти знаєш. Завтра продовжимо. Залишився останній розділ». Піднявши долоню в прощальному жесті, Макс покинув студію. На вулиці було прохолодно і сиро, але дощ закінчився. Небо очистилося і тепер було всипане бісером мерехтливих перлинних зірок, які з холодною цікавістю дивилися на людину, що спускалася сходами. Зупинившись на останній сходинці, сканер подивився вгору і підморгнув зіркам. «Ну що, так і будемо мовчати?» «Це ви мені?» – злякано шарахнулася вбік дівчина, що проходила цей момент повз. «Ой, вибачте», – заспокоїв її Макс. «Не хотів лякати, це я не вам». «Але ж тут більше нікого поблизу немає». «Це я їм». Сканер ткнув пальцем угору і, повернувшись, покрокував у бік зупинки. Дівчина провела його все ще переляканим поглядом, потім подивилася вгору, здивовано знизила плечима і попрямувала в інший бік.
Денис, старший лейтенант повітряно-десантних військ, вірніше те, що від нього залишилося, лежав у ліжку. Власне кажучи, останні роки це було його єдиним заняттям, бо нічого іншого не залишалося. 7 років тому, після жахливого поранення і надскладних операцій, вирок лікарів пролунав, наче постріл впритул, який не залишив жодних надій. Життя без рухів і сліпота до кінця днів. Якби тільки він міг перервати це марне існування в постійній темряві, але слухати, міркувати та тихо шепотіти – ось і все, що він ще міг. Рідних і близьких у Дениса не знайшлося. Він виховувався в дитячому будинку, тому його єдиною сім'єю була армія, але і її після поранення він позбувся. Напевно, його свідомість уже давно занурилася б у непроглядну безодню мороку божевілля, якби не радіостанція, яку він постійно слухав протягом останніх років. Одного разу жаліслива санітарка знайшла для нього радіостанцію під назвою «Світ слова і звуку», на хвилях якої постійно лунали радіовистави та аудіорозповіді. Спочатку Денис навіть не звертав уваги на м'який шумовий фон радіоприймача. Але одного разу прислухався і несподівано для себе зацікавився. Він уже і не згадав би, з якого саме оповідання все почалося. Його привернув голос, який постійно змінювався залежно від того, за якого персонажа виступав декламатор. Іноді це був скрипучо старечий голос, іноді в ньому з'являлися розкотисті басовиті нотки. Часом здавалося, що він ось-ось розсміється або заплаче. Утім, перерахувати варіанти тембральних забарвлень можна було досить довго, але головне не в цьому. Голос був живий, по-справжньому живий. Він захоплював і змушував відключитися від навколишнього світу, занурюючись у світ оповіді, затягуючи за собою туди, де до цього бувала лише фантазія автора. Та ще й супровідна музика, написана дівчиною з якимось дивним псевдонімом, який Денис усе ніяк не міг запам'ятати. Ця музика посилювала ефект. Навіть коли голос замовкав на якийсь час, чарівні звуки мелодії продовжували утримувати слухача у світі оповіді. У голосу теж був дивний псевдонім «Сканерс», але Денис його запам'ятав і з нетерпінням чекав чергової зустрічі.
Останнім часом голос вів розповідь про мужнього воїна-мандрівника, який повстав проти сил темряви. Це був великий роман, але, як не шкода, він наближався до завершення. Денису дуже подобався головний герой. Він відчував із ним настільки близький зв'язок, немов сам був частиною того воїна. Але час розставання неухильно наближався. Ось-ось в ефір мала піти остання глава. М'яко пролунала музична заставка, передуючи заключній частині улюбленого роману. Мелодія плавно перейшла з мажорної в мінорну пентатоніку, але при цьому незбагненним чином зберегла яскраві світлі вкраплення, більш властиві мажорному звучанню. З'явилося ледь вловиме відчуття реальності, що зароджується, і виник голос. Затамувавши подих, Денис безоглядно пішов за ним у світ, де безстрашний воїн вступив в нерівну сутичку з темрявою. Чергова медсестра, стоячи біля віконця, з цікавістю споглядала зграйку горобців, які билися за шматок хліба на подвір'ї військового госпіталю. Тому не одразу звернула увагу на зміну звучання апарата, який реєструє процеси життєдіяльності. Озирнувшись, вона з переляком втупилася в монітор, по екрану якого повільно пливли рівні лінії, сигналізуючи про повну зупинку серця і мозкової діяльності. А голос із радіоприймача продовжив свою розповідь. І було дивне видіння над землями Вальгарда, немов невідомий майстер виткав на західному небосхилі величезний гобелен, на якому жінка неземної краси у сліпучо білосніжному одязі повільно йшла скорботним полем битви, обережно схиляючись над загиблими і вдивляючись у їхні обличчя. І стільки смутку і співчуття було в її сумному погляді, що, здавалося, ось-ось небеса проллють на затихлі рівнини свої чисті вічні сльози. Мовчазно, немов прислужники, за жінкою йшли дві безликі крилаті істоти, чиї імена забуття і спокій. За їхніми широко розпростертими крилами слідували сиві сутінки, вкриваючи тіла полеглих морозним саваном, а замикала свиту ніч. За нею згасав захід сонця і тьмяніло чудове бачення, поступаючись місцем вічним зіркам. Якби Аргнар це бачив, він би відразу впізнав у прекрасній жінці господиню місячного озера, але, на жаль, не міг він цього побачити. Можливо, лише звідкись із далеких і невідомих світів, безкрайніми дорогами яких йому судилося мандрувати, на те він і був обраний вишніми силами. Можливо, але нам вже про це не дізнатися.
Вирвавшись із заціпеніння, медсестра вибігла з палати, щоб покликати чергового лікаря. На ліжку залишилося лежати бездиханне понівечене тіло. Але дивно. Суворі, навіть похмурі риси обличчя згладилися, немов в останню мить людина побачила щось таке, що подарувало їй світлу надію. Спекотний степовий вітер злегка сушив губи, але Денис не звертав на нього уваги. До озера залишалося зовсім небагато. Там він втамує спрагу. Після цього прямо до Джунгарських гір, де влаштувалися нечисленні горді поселення. Саме там, серед волелюбних людей, Денис сподівався знайти свою нову долю і сенс життя. А може, і кохання, яке він не встиг відчути в минулому житті. Виправивши приторочений за спиною дворучний меч, колишній старший лейтенант звичним похідним кроком рушив уперед, прошепотівши з вдячністю: «Прощавай, сканерсе. І спасибі».